Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Skoda Octavia A7 2020 року випуску. Один власник в Україні, купувалася на офіційному дилері. Повне сервісне обслуговування, 182 тисячі рідного пробігу. Є невеличкий нюанс по лівій стороні, подряпина. Так, авто без капіталу вкладень взагалі. ГРМ щойно поміняний 2000 назад. Тормозні диски і колодки теж 2000 назад поміняні. Авто сімейне, їздили з дітьми. Салон взагалі текстильний, але його передягнули ось такі шкіряні чохли. По передньому ряду у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал. Водійське сидіння теж в охайному стані, жодної помилки на авто нема. Печка та кондиціонер, все працює дуже гарно, штатна мультимедіа розширена з блютузом, все працює без зауважень. А найголовне — це 1,6 бензин на газику. Газик устанавливався на офіційному дилері. Тож, кого зацікавив цей автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.